Ага. Всім привіт! Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні 30 серпня. От приїхав до Любка у Бараболю. Заодно подивлюся, зніму його коники. От. О, лошичка від Гульпана. Коні спасли. Але ще як дуже би хотіли, ще є що пасти. Є ще де люцерка по краях. О. О. А то лошичка від Гульпана. О, ще кобила. А як тато. Рік і 4 місяці. А копита треба почистити. Любко не почистив. Ні. О, та ся чухає. Ні, кажу. Пр. Пр, кажу. Ой. Любко та як в Карпатах живе. О. Це лошиця від Буцефала. Вже парували рубіном. Віталік приїжджав, казав, що жеребна. О. 2 роки лошиці.
Це лошадко від сивого жеребця. Цю лошичку Любко, напевно, буде продавати. Це Соня. О, Соня, гу. Соня також жеребна друбіна. Віталік провіряв. О. От ці дві кобили труться в Любка. І заливав. Все одно труть. Мають кліща. Не знати, що робити. О. Кобила. Лоша це і жеребна, і друбіна. Чорна жеребна друбіна. Що є? Чапля. О, малишка, гу. Така кобилка від сивого. Що лізеш? Ану пішла. Файна кобилка. Колена, ще й горбату має, так як тато. Що, гульпана? Що є, полуполка? Полуполка. Рік 4 місяці чи 5 місяців сій лошиці. Буде кобила, фест. О. Такі Любко коні має. Коні не худі, то що де не чухаються, бляха. Не, Каріна, не. Не. Йо. Буцефаліна. О, то та вже й догнала. Це просто ноги грубші має.
Хто знає, чим лічити від кліща, як схочете, напишіть у коментарях. Любко вже пробував всякі методи, навіть заливав, і результату нема ніякого. О, така кобила, широчезна кобила. Колена, фест колена. О, Любко запрягав і каже, файно їде в возі. Ой так. А це, друзі, Любкова кобила. Це лошичка від Рубіна. О, можете оцінити, який продукт лошаті. Не знаю, скільки місяців має, бо пам'ятаєте, що ми коли приїжджав, що парували. От. Така лошицька від Рубіна буде. Карогніда буде лошиця, не буде чорна. Десь. Це сестра Тиси. Бач, як видко результат. Ні. Ні, Марта. О, десь. Дивіться, яке лоша, який перед у лошички. Бач, яка лошичка. Щоб ви не виділи, щоб ви знали, що який продукт Рубін давав. Така лошиця. От що називається зовсім інакші ваговози. Вони низькі і грубі, коротконогі. Десь такі зад колений, плечі які в лошаті. О, така лошичка. Рубінова дочка. І дивись, що ще ноги має бути. Патлаті ноги. О, кобила далі жеребна від Вогера, від Рубіна. Не знаю, коли воно родилося. В кінці травню. О, це його мама. Кобила з зеленої. Має також кровлю в собі новоолександрійців. От. Якщо мама файна, тато файний, от і такий продукт виходить. Бач, дивіться там який. Яка лошиця. Лошиця має 2 місяці, напевно. Двомісяцьова лоша. Дивись. Рів з плеч аж на сраку. Копета відповідні досить грубі.
Ось така лошичка. Пррр. О. На, ходи. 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 Колени таке. О, не бійся. Коліна такі грубі, як у дорослого коня. Ой, яка лошиця. І кобила грам зерна не виде. То, що пасе кожен день тут. Не знаю, води до річки пускає її, Любко. І лоша видко їсть добре, води в такий живіт має. Пасеся файно. Така кобилка. Буде така карогніда, буде, як наша Поліна. Такий колір буде мати. О. Любко думав, що буде вона не ручне. Ноги будуть до колін чорні. Дві ноги білі має. Така красавиця. Бачите, які діти в Рубіна. Не можеш казати, що то погані лошата. Нема права казати, я не хвалю, що то від мого жеребця. Але є різниця. Є різниця велика. О. Така лошиця. Низька на ногах. Перед такий має. Щоб не казали, що я брешу. Майже такий, як у мами. О. От буде кобила, файна кобила буде. Ще зараз я піду, ще й брата покажу. Бо цього ми вже знімали лошака. Це син Рубіна. На місяць старший від тої Любкової лошиці. О. Тримісяцьовий лошак, 3 місяці має. О. О.
Жеребець. От який жеребець. Пам'ятаєте, як ми туди знімали, він мав на коліні гулю. О, гуля зійшла. Все файно. От син Рубіна, десь. Ей, який пестат який. Копитатий, видите, такий жеребець, моцний, моцний. Не знаю, чи Ромко його продає, чи ні. О. Такий лошак. Такий, як мама буде, каштан білогривий. Цей також ноги в буті буде мати. О. От який лошачок. Красава. Трьохмісячний лоша. Тррр. От такі то є діти Рубінові. Отак, друзі. Наразі будьте здорові. Слава Україні! Героям слава! Миру вам і здоров'я, і дай Боже, би був мир. Всього найкращого. Будьте здорові!